Друзі, вітаю! Хочу показати, як зійшла насіння ялини та насіння сосни. Ось дивіться на даний момент, як сходить ялина. Чуть-чуть слабше, я би сказав. Ці два ящики ми просто так висівали хаотично. Наступні просто висівали так якби по рядах. Чуть-чуть пізніше сходи за сосну і сходи чуть-чуть не такі яскраві, як на сосні. Далі оцей ящик, це вже у нас йде сосна. Ось бачите, їх сходить. Один ящик, ось другий, ось третій, це четвертий, це п'ятий. Ось, друзі, такий результат. Ось ці ящики також ялина. Це в нас у теплиці. Це в нас також ялина, але не у теплиці, а вже на дворі. Ще поки що не сходить, ми її висівали на два тижні пізніше, ніж у теплиці. І ось тут два ряда, також сосна. Ці три ящики перші висівали декілька тижнів пізніше, ніж ось ці. А ці вже у нас повністю добре зійшли. Де була більша вологість, бачите, в одному ящику зійшли скоріше, а з тієї сторони, де було менше пролите, або скоріше сонце висушило цю сторону і сходить чуть пізніше. Ось такий результат. Чуть-чуть нерівномірні, можливо, сходи, але це є. Цього року ми проводили перший раз. Можливо, десь і чуть-чуть неправильно щось зробили, але, як на мене, результат чудовий. Ось такий проміжний результат. Думаю, в кінці сезону можна буде вже більш детальніше оцінити. Десь висівали густіше, десь рідше, як кажуть, експериментували. Ось так, друзі. Хто має досвід у вирощуванні, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. До зустрічі!